Як йдуть ці перемовини, ми можемо лише здогадуватися, бо частина їх йде в публічному просторі, частина, безумовно, в емісари, поїхали, передали привіт, передали те. Розумієте, складний процес. Але Трамп його веде, і в нього є запас часу. В нього тільки перші 100 днів закінчилися. Він сплясав там на своїх 100 днів, бачили його танець ритуальний там такий, сплясав туди-сюди і оголосив, що починається другі 100 днів, розумієте? <laughs> Ну, от ще раз, все, ну така вона, отак у них робиться зараз політика. Ну, що ми можемо тут зробити?
Ну, але треба визнати, що він всіх цих 100 днів, він світ весь тримав так, що всі сиділи і дивилися за ним, тільки що він робить.
Ну, і продовжує, да, і продовжує, да, розумієте, і продовжує тримати.
Да.
І саме тому я вам чесно скажу, безумовно, я особисто почитаю для себе, зроблю висновки по цій умові, але я приблизно, мені, ну, практично все зрозуміло, там є технічні нюанси, я вам зараз прокоментую. Потім зберуться фракції. І, ну, так само буде обговорення. Я не знаю, може це 8 числа. Ну, будемо, уряд зараз і президент будуть давити, щоб якомога швидше, щоб ми не затримували, не цькували от ту сторону знов, розумієте, не дратували.
Швидше.
І це правильно. По уму треба було навіть не розпускати зараз депутатів, а продовжувати, мабуть, щоб завтра треба було, по суті, засідати. Завтра треба було в суботу засідати по цій угоді. Ну, чесно, я вам скажу оце. Але побачимо, як це буде. І далі зала буде визначатися, бо ви ж розумієте тонкий нюанс. Ви ж розумієте, що жодних правок до цієї угоди ніхто ж, ну вони ж неможливі.
Не дасть зробити, да?
Ну що, ми внесли правки, наш уряд що, відправив Свириденка ще одним літаком, літи туди, Юля, <laughs> наші правки там, ну, навряд чи.
Назад.
Це буде політичне рішення. Або ми за якийсь процес до миру, або хтось проти. От зала буде визначатися. Я хочу подивитися на тих, на інших. Це буде, от, бо балаканину будь-яку, це блогери, хай там роблять там всі оці хлопці, ці дівчата там цікаві, вони всі так, як так? Ми не бачили угоду. Хлопці, ну почитайте нарешті хоч ви, бо я розумію, коли рядові українці, от в мене вчора на Фейсбуці намалювався такий, ну якийсь колишній чиновник, такий ображений, такий. Він каже, а я, як громадянин України, категорично проти. Ну, мені хочеться, я йому сказав, ну напиши вогонь, якщо ти проти. Ну, що я тобі можу порадити? Ти і так, українці, згідно з Конституцією, обрали в 19-му році легітимного президента.
Це не означає, що він мені дуже подобається, але він легітимний. І на сьогодні він легітимний. Легітимну Верховну Раду, яка мені дуже не подобається. Уряд легітимний, ця Верховна Рада сформувала. І уряд в рамках своєї компетенції пропрацював цю угоду і інші документи в рамках Конституції України і законів України. І тепер формально вчора заслав цей документ до Верховної Ради. Тепер Железняк, Гончаренко, Павленко, Ірина Геращенко, тепер читайте його. Він формально зайшов. Щось кажіть, обговорюйте, беріть слово, це, безумовно, наше з вами право. Висловлюйте своє незадоволення. Кажіть, що Порошенко зробив би по-іншому, там, а хтось буде казати, що той по-іншому і так далі. Це все така риторика. Але далі в залі треба буде тиснути або зелену, або жовту, або червону. Жовта і червона – це одно, ну, в даному випадку.
Ну, утримався і проти.
Да. Ну, от така проста бінарна конструкція, розумієте? Тому вивчайте, кажіть, що там не так.
Дивіться, а я правильно розумію, що ви вважаєте, що ця угода – це, так як би мовити, частина, крок до того, що Трамповської тої мирної угоди, яку він буде проштовхувати далі.
Да. Ну, безумовно, ну це частина як...
Угода про надра, загроза санкціями і далі мирні переговори.
Да, конечно, ну, Петр, ну давайте за нього подумаємо, ну не за себе подумаємо, а за нього.
Ні, ну я як логіку цю, що вона отак в нього йде.
Да. Далі після цього він посилає емісара чи Вову там, і каже, ну того Вову, північно. Каже, Вова, дружище, геносе Вова, дивись, там є Україна така, де ти там бешкетуєш, там, да, вбиваєш, там, руйнуєш. В мене там мої життєві інтереси, наших інвесторів, держави, штати, да? Ну, якось ти неправильно робиш там, це вже мої теж інтереси. Це мої інтереси. Ти хочеш зі мною воювати? Ну, от тобі санкції для початку, ось тобі ще щось. Ось, ну, розмова виходить на інше. Це частина глобального плану, який є в голові у пана Трампа, в мене сумнівів немає. Ми не всі деталі і нюанси, звісно, знаємо цього плану. Але він не та фігура, щоб просто так, ну вибачте, я не хочу його образити ні в якому разі, просто так ляпати язиком. Він президент найпотужнішої країни в світі на сьогодні. І я виходжу з того, що він знає, що він робить. Те, що там не вдалося так швидко це зробити, не така проста ситуація була. Він міг переоцінити свій вплив на Путіна і його риторику. Те, що нам розказують, що дійсно в нього настрій змінився після зустрічі в Ватикані, І з нашим Володимиром, і з рештою європейських там лідерів. Я припускаю, які з різних боків йому сказали: Дональд Фредович, ну тебе ж просто розводять, КГБіст тебе розводять. Ти що, не бачиш? Я думаю, це так само мало місце в тому чи іншому вимірі. Ну і тепер ми мусимо виконати або не виконати свою частину цього партнерства. І в залежності від цього далі просити, вимагати, чекати від нашого партнера наступних кроків в цьому плані. Хто проти такого сценарію, одразу хочу сказати, йдіть туди і розповідайте, кучкуйтеся там і розповідайте, що треба робити, скільки ще мобілізувати, скільки ще воювати, що, як повернути Крим, все це, завтра чи післязавтра і так далі і тому подібне. І останнє, я точно не є якимось там симпатиком, прихильником Володимира Зеленського, всієї зеленої команди. Це окремо розбір польоту буде, коли в нас буде політичний процес. І те, що він наробив своїх ділов, там, вибачте, і недооцінив цю ситуацію в 19-му році, так це не він недооцінив. Це українці недооцінили, коли йому дали 83,5%.
Ну і українці, і еліти, які погодились на дострокові вибори, і Конституційний суд.
І еліти, да. Тому тут питання до себе в зеркало, всі дивляться в зеркало і задають собі прості питання. А яка моя була от місія в цьому процесі? Що я корисного чи не корисного для України зробив за останні там 30 років, за останні 5 років, 2, 3 і так далі і тому подібне.